Відраховую до 30. 30 відраховую. І сейчас починається лютий двіж. Лютий. Хто, Хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, ви що на улицю. І буде смішно, як вже сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Вообще. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Шоста приїхала. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, кого що там сталося. Потім з'являється такий дядя. Він заходить в кабінку, Натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Коротко. Раз.

Ти ж заплатить за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організуються. Да, вони сказали, що тільки за виклик, тільки за виклик, одна територія-дві тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали коротше, і робили за прикинь. Тобто ну, це п'ятерка десь. Прикинь. Жесть. Ось такі приколи.